двадцять сьомого березня в метрошколі Харківський національний університет радіоелектроніки провів захід для абітурієнтів в інноваційному просторі. Програмуємо майбутнє разом. Як це було? Сідайте зручніше та дивіться. У програмі інтерактивні локації з найголовнішими технологічними трендами, цифровий світ Майнкрафт для знайомства з нобелівськими лауреатами, які змінили хід науки, мистецтва та технологій, ві ар-лабораторія, тестування джі пі ті та генерація власних зображень із Leonardo ей ай.
Це не перший наш захід, який ми проводимо для наших майбутніх студентів. Тому е, сьогодні університет покаже свої можливості, і я впевнений, що ми переконаємо нашу молодь, що треба вступати в університет електроніки, що він найкращий, що він дасть якісну освіту і в подальшому дійсно розвиток власної кар'єри.
День цікавий, тому що ми пробуємо нашим майбутнім абітурієнтам розповісти про ті професії, які можна отримати саме в ХНУРЕ. Вони зможуть попробувати себе в цих професіях, попробувати щось зробити своїми руками, чи щось зробити своїми думками, щось зробити наукове. І, напевне, комусь це допоможе остаточно визначитись, яку професію він мріє отримати в стінах університету.
Новий формат, який зацікавив досить багато абітурієнтів, не просто знайомство з університетом, а справжній інноваційний простір, де можна торкнутися технологій, дізнатися більше про освітні програми.
Е, Мені сподобалося, це було дуже цікаво. Ця сфера штучного інтелекту — це дуже щось нове для мене і цікаве. Е, Я вважаю, що я знайшла для себе дуже багато нового, що за допомогою штучного інтелекту е, можна вирішувати свої буденні справи. Це дуже цікаво.
Найбільше мені сподобалась локація, скоріш за все, V R, тому що вона була найбільш, так сказати, підготовлена.
Було доволі цікаво і не нудно, як кажучи. Е, Було разнообразие, скажімо так. Підхід ду- був дуже цікавий. Хо, хо, ну, вивчання через гру було, ну, напевно, дуже цікаво.
Ну, спочатку я думала, що тут буде тільки один кабінет, нам будуть читати якусь, ну, незрозумілу лекцію. Але ось я виграла диплом з V R, і мені дуже сподобалося, так що інтерактивно і дуже пізнавально.
ХНУРЕ розвивається, слідкує за технологіями, активно використовує їх та знайомить з ними майбутніх студентів. Попереду ще більше цікавих заходів з першим серед кращих.